Вітаю вас, моє ім'я Максим. Я розкажу вам про природнє свято Імболк. Ну, те, що я буду розказувати, це моє відчуття, спостереження і бачення. Ну, готуючись до цього свята, я дуже багато перечитав різної інформації в інтернеті. Там дуже багато різного написано, різні ритуали люди рекомендують. Вони дуже, буває, відрізняються. Наприклад, одні пишуть, що стихія вогню просипається, інші пишуть, що стихія повітря пробуджується. Де ж правда та істина? Діло в тому, що Імболк, я зрозумів, що Імболк святкували різні народи, роди, і кожен через свою призму світогляду і своєї релігії проводить відповідні святкування. Тобто істинні знання про Імболк проявлялись людьми через різні егрегори, і відповідно до нас дійшло вже перекручення і спотворення знання або частина знань. Ну, давайте розберемо, що ж таке Імболк, або в Україні це свято називається Громниця. Найперше, Імболк – це цикл кола року. Це астрономічні і астрологічні дні, коли сонце проходить через середню точку між зимнім сонцестоянням і весняним рівноденням. І по моїм відчуттям, я вчора це відчув, в ніч 31 на 1, десь в 2-3 години ночі. Такі, знаєте, це почалось дуже сильні магічні та містичні часи. Ну, просто літає свіжість, легкість така, світлий потік енергії. І в ці дні, особливо вчора це почалося, відкриваються портали у космічній просторі. У космічному просторі. Відкривається і розкривається вхід і можливості доторкнутися до космічних тіл. Вони проводять дуже сильну і унікальну енергію. Це все несе рух і зміни. Також на Імболк легко зв'язатися з іншими високорозвинутими цивілізаціями. Грань між нами і ними стирається. В цей малий проміжок часу можна багато чого в собі пропрацювати і закласти насіння на майбутнє. Я впевнений і відчуваю внутрішньо, що минулі цивілізації, які фізично жили на нашій планеті, робили, та не лише внутрішньо, я фізично бачу те, що людина ніколи таке не побудує. Різні споруди кам'яні, там, наприклад, в Карпатах, горах, на Тернопільщині, на Львівщині і так далі. Ну, та по всій Україні це все є.
І <clears throat> я розумію і так вважаю, що минулі цивілізації, які фізично жили на нашій планеті, робили ритуали на своїх обсерваторіях і зв'язувалися з космосом, своїми рідними планетами і зірками. В них були свої технології, природні технології. В даний момент наша цивілізація рухається трохи не туди. Є технології, але вони не зовсім, а вони технічні технології, а не природні технології. І це, скажімо, людей трошки, не трошки, а відриває від природи, від цикли планет, від природи, і від своєї природи, і свого коріння і так далі. Але до нас дійшли древні кам'яні обсерваторії, там різні кам'яні споруди в горах, в різних частинах планети. І саме головне, що все це направлено, ці всі, скажімо, споруди, ритуали, все було направлено на розвиток, еволюцію та розширення. А потім, коли на планеті появилися люди нашої природи, тобто наші предки, вони намагалися повторити ці древні ритуали, щоб доторкнутися до еволюційної енергії, до високовібраційних світів. Мені здається, були контакти людей з іншими цивілізаціями, які навчали наших предків. Я вважаю, це були фізичні контакти. Також я вважаю, інші високорозвиті цивілізації вчили, мабуть, магів, друїдів, волхвів. Вони, скажімо, створювали і навчали духовну аристократію. Підготовлювали людей, які розуміли, як працює ця планета, розуміли цикли природи, ну, розуміли, як працює космос, ну, багато чого інше, які володіли, ну, навчали, і ці люди потім володіли дуже великими, масштабними земними космічними знаннями. <clears throat> Також я вважаю, що високорозвинуті цивілізації, їх душі втілювались в тіла людей і втілюються до сих пір, щоб нести знання, мудрість. Ну і ці люди є вчителями, великими вчителями. За допомогою цих людей тримається живе життя на нашій планеті. Ці люди приходять в різні часи, різні покоління. І так. І розумієте, чим суть, що за допомогою цих високорозвинутих людей, які розвиваються над собою, працюють, тримається все живе життя на нашій планеті. В іншому випадку там диктатори, деструктивна влада, різне зло знищило би все живе. В них і так трохи виходять ці війни, карантини і багато іншого. Варто розуміти, що любе зло існує там, де є життєва енергія. Вони паразити і існують в живому середовищі, де їм є чим харчуватися. А в іншому середовищі вони не виживуть.
Зло також не витримує еволюційних високих вібрацій. Їх плавить, топить, крутить. Тому вони опускають до свого рівня і потім поїдають жертву. Я говорю про енергію, але це все потім переходить і на фізику. Тобто людина хворіє, помирає, цілі народи знищують, там війни, карантини, епідемії і так багато чого іншого. Але повернемось до Імболка. Якщо говорити лише про нашу планету, то це свято природи. Наша богиня Матір Земля починає розвиватися і розширюватись. Йде така підготовка до весни і розквіту природи. Тому в лютому місяці спостерігається масове, я спостерігаю, тому що я дуже маю близьке відношення до сільського господарства. І я спостерігаю, спілкуюся з людьми, які займаються сільським господарством, розводять тварин. Спостерігається, що масове народження там телят, вівць, коз і інших тварин відбувається в лютому. Тому це йде така підготовка до весни. І це богиня Матер народжує і, скажімо, розширюється і розвивається. Також відчувається, наближення весни. Все рухається до весни, до розквіту. Цей період прекрасний для очищення на всіх рівнях нашого життя – фізичний, ментальний і астральний. Тому я раджу проводити очищувальні практики і прибирати свій простір від всього лишнього і деструктивного. Щоб з наближенням весни прийшло до вас нове, все нове, те, що ви хочете, те, що вам потрібно, те, що ви заслуговуєте. Тому я бажаю вам добра, миру, любові, усвідомленості і пізнання, і розкриття себе як індивідуальності і проявлювати свій мікровсесвіт. І пам'ятайте, що ви особливі і унікальні по своїй природі. Потрібно лише себе розкривати. Але, знаєте, не приймайте це все на своє его. Я говорю це про ваш внутрішній світ, про вашу природу. І я дякую вам за увагу. Зі святом Імболк. Хай щастить вам.